Всім доброї години. Перейдемо до результату щеніння двох сімей, які були покриті білими самцями, двома рідними братами. Значить, ощенились. Тут було 4 самиці, з них одна прохолостіла. Було помітно, ще місяць чи більше навіть тому, навіть два. Була пустою, якби. Із чотирьох, значить, ощенилась одна 6 штук на початку червня і дві інші з різницею у півдоби <clears throat> аж через приблизно 25 днів. От так от вийшло. Злегка не встигли ми сформувати. Ну, не вгадали. Всяке буває. Значить, інші дві самиці привели. Значить, перша 6. От вони, всі 6 білих вийшло. Деякі заховані в соломі. Значить, дві наступні привели по 7, але мінус 3. Тому живими залишилось тільки 11. Але було по 7. Якби великий плід. Тому, на превеликий жаль, складненьке було щеніння в однієї самиці і вийшло так, що мертвонароджені. Не встигли вони вийти. Так, це по одній сім'ї є. 7, 7 і 6, то виходить 20. Ну, майже 7 штук на самицю. Такий результат вважаю більш-менш нормальним. Мінус 3 це не добре. Але тут уже причина можна шукати, я навіть не знаю, можна шукати різну. Ну, вже як сталося. Таке буває, не скажу, що дуже часто, але буває. Якщо великий плід, може бути як занадто калорійний корм, може бути таке. Тому живими зараз є 17. З них є дуже малесеньке таке одне, десь біленьке, десь є воно. Не знаю де, ну десь є. Прям дуже маленьке. Ну, але вже як є. Що маємо, то маємо. Так, це перша сім'я, йдемо до другої. Так, от наша друга сім'я. Тут 6 самиць. І також інтервал у щенінні склав ледь не місяць з моменту першого щеніння і шостого. В принципі, результат, як і здогадувався, чуйка мене не підвела. Я говорив уже крайні місяці півтора тому, що очікую я тут небагато. Так, в принципі, було вже воно візуально мені помітно.
Значить, з шести, так, покажу я самця. От самець однорічний. Там один рік і місяць. Так. Отже, результат по даній сім'ї настільки для мене невтішний, що аж незручно говорити, але потрібно. І так, перші дві самиці привели 5 загалом. Третя мене шокувала, це була золотиста. Да? Ти мене шокувала більше всіх. Привела одного велетенського і мертвого. Потім наступні три трішки, як то кажуть, підсолодили гіркий присмак. 4, 5 і 5. Отако було. Малюки по забарвленню всі прикольні, гарні, бурі, лимонні. Одне біле, як татко, але тільки одне. Декілька ніби чорних, декілька коричневих. Скажімо так, отут відразу можна знайти ймовірні дві причини, які бачу я. По-перше, забарвлення. Я так розумію, не бажано було б бурого з білими. Це перше. І друге, все-таки тут самиці вже були такі за 5-5,5 кг. Трішки ніби я їх якби перетримав. Треба було раніше їх формувати з них сім'ю. Можливо, і тому злегка таке, знаєте, збільшення маса тіла, вона також не є добре для самиць будь-якого віку, чи то молоді, чи то постарше будуть. Даже заховані є в соломі. А як би не було, є результат, недаремно самця відсадив. Я його знову ж таки повернув там, де срібло самиці. На початку відео ви бачили, все-таки там результат білий із сріблом вважаю добрим. А тут, ясна річ, задовільний. Втім, даним самицям бурим їм найкраще буде дати з того, що в мене зараз є, от якогось такого самця. Або перламутр, або срібло. Оце якраз для них буде нормально. Я думаю, народжуваність буде від 6, тим більше вже щеніння перше відбулося, а друге щеніння, як відомо, і третє вже буде більше, тим більше в першу статеву охоту самиці були без самця, відповідно, кількість фолікул буде виділятися більшою, яка, маємо величезну надію, що запліднення буде набагато кращим.
Так, ну ще повернемось. Скільки ж все-таки вийшло срібло плюс білий, так? Ну, перевага, ясна річ, в білих вийшла, доволі суттєва. Перша взагалі шокувала всі шість білих. Дві інші наступні також десь 60 на 40. Отак було. Так, сріблячки. Так, ну що, на цьому відео будемо завершувати. По цим двом білим самцям і їхнім сім'ям все зрозуміло. В принципі, якби по цій сім'ї добре, по тій задовільно. Результат є результат. Знаєте, то знав би, де впасти, підложив би щось м'ягеньке. Але всяке буває в житті, і все треба пробувати, щоб знати просто саме елементарне відповідь на деякі запитання, які ми вже от життєвим таким досвідом отримали. Всі разом ми. На цьому все. Всім дякую за увагу і будьте здорові. Слава Україні!